Яблучний оцет. Чим він корисний для людини? Деколи в людини бувають такі проблемки, як вздуття живота, поїла і, і гази лишні появилися. Деколи буває печія, а деколи буває кислотний рефлюкс. Ну, кажуть, підвищена кислотність. А що є насправді? Ну, ясно, що лікарі туди дають такі ліки, які гасять або понижають цю кислотність. А от є ще одна така точка зору, що якщо є печія, якщо є кислотний рефлюкс, то це значить, що мало кислоти. Кислоти соляної, взагалі кислота у нас вимірюється P H від одного до трьох. От яка повинна бути кислота у шлунку? Якщо кислоти від одного до трьох, то між стравоходом і шлунком є клапан, який закривається. А якщо слабенька кислота, а якщо там P H не від одного до трьох, а може бути чотири P H, ну трошки вище, ну має в виду п'ять P H, шість, ну ясно, що тоді клапан привідкривається. А коли привідкривається клапан, то ясно, що оце кислота заходить в стравохід і з'являється печія. Що для цього треба зробити? Не гасити кислоту, бо кислота не там знаходиться. Вона повинна знаходитися в шлунку, а не в стравоходу. А якщо вона в стравоходу, то і виникають оці неприємні відчуття. То для цього треба додати в раціон харчування перед тим, як трапезничати, як їсти, за п'ять хвилин до трапези взяти дві столові ложки яблучного оцту, розвести його в склянці води і випити. І от тоді активується кислотність, кислота підвищується. А що нам треба, щоб було P H від одного до трьох? Це дуже концентрована кислота. Бо ви чуєте, концентрована. Бо чим вона вище по показнику, тим вона слабша. Щоб ви зрозуміли, от бачите, який парадокс. А чим вона по від одного до трьох, це сама концентрована кислота, і заклив... закривається клапан, це раз. По-друге, у нас там ще є фермент в шлунку, який розщепляє білок, пепсин. І оцей пепсин, він активується, коли є кислота з показником P H від одного до трьох. А якщо там P H вищий, то він не працює. І тоді білок не розщепляється, Це теж погано. Ще який плюс, коли висока кислота, коли сильна кислота, коли pH від одного до трьох. Тоді, коли оця вся суміш переміщається в дванадцятипалу кишку, а там лужне середовище, то жовч виділяється. А жовч виділяється, коли сильна кислота, бо йому треба гасити. А якщо жовч не виділяється, що відбувається? Ну тоді, якщо менше жовчі виділяється, жовчного міхура, тоді там можуть і камінчики з'являтися. І бачите, деякі препарати, які дають, які гасять оцю кислоту, щоб повишена кислота. І воно приводить до того, що і жовч не спрацьовує, не виділяє. А якщо жовч не виділяється, то із підшлункової залози не виділяються ферменти, які повинні розщепляти вуглеводи, жири. Бачите, як воно все взаємозв'язано. А ще один компонент є. Якщо pH дуже низька, е, висока, ну маю в виду, що слабо концентрація там кислоти, а вона повинна pH бути від одного до трьох, то бактерії, віруси, грибки погано знищуються. І оце здуття про що говорить? Що може в тонкому кишковику появилися бактерії. І от той лакомсий кусочок, який ми туди з'їли, кинули, от вони його, оці нутрієнти поїдають, ну і утворюються ці гази. Значить, кислоти мало. Значить, треба додати. А для цього яблучний оцет, в якому є оцтова кислота, яка заміняє соляну кислоту. Ну, соляну кислоту ніхто не буде вживати. А от яблучний оцет, будь ласка, от зараз він доспіває, зараз оцей яблучний оцет можна, ну, новий знову урожаю, він чотири місяці десь підстоїть, ну, взяти pH-метр і заміряти оцю кислоту яблучного оцту, щоб в нього було хоча б від одного до трьох. Якщо буде від одного до трьох pH, оце нормальна оцтова кислота, яку можна вживати. Але, прошу, розводьте в воді. Не можна цю кислоту оцту, тобто яблучний оцет, не можна напряму, щоб воно на зуби не попадало, бо ця кислота роз'їдає емаль зубів. От дивіться, у нас є ще е, пепсі-кола, кока-кола, які п'ють з трубочки, знаєте, соломинки. Для чого? Бо там pH три з половиною. Бачите, чуть-чуть не доходить, якби було від одного до трьох. І дехто собі й дозволяє взяти пепсі-коли, кока-коли, випити, щоб краще працював той шлунок. Але там ортофосфорна кислота, там не та кислота, яка нам потрібна. І то штучний продукт, а нам краще натуральне. Тому я рекомендую яблучний оцет, щоб ви взяли собі до впровадження одну-дві столові ложки на склянку води на, за п'ять хвилин до їжі, будь ласка, Вживайте, буде краще перетравлюватися їжа, білкова в першу чергу, клапан буде закриватися, не буде печії, не буде здуття, тому що і бактерії, віруси, грибки будуть при кислоті від одного до трьох знищуватися краще, жовч буде краще виділятися, нутрієнти будуть засвоюватися, а і ще й мінерали будуть засвоюватися, вітаміни краще будуть засвоюватися. Бачите, що, що значить? Але проблемка. З роками то кількість соляної кислоти зменшується в нашому шлунку, особливо кому вже за п'ятдесят, особливо за шістдесят, сімдесят, вісімдесят рочків. Тому з роками оце треба собі взяти до впровадження, щоб ви мали в себе вдома і яблучний оцет. Так що будьте завжди тверезі, здорові, щасливі і не забувайте за яблучний оцет.